В студії для вас працюють я, Сергій Стуканов, моя колега Наталя Соколенко. Ну і ми раді вітати в нашому етері також військового аналітика Олексія Гетьмана. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і сьогодні на календарі у нас тринадцяте червня, і сьогодні очікується вже двадцять третє засідання у форматі «Рамштайн». Я нагадаю, що в квітні двадцять другого року було запроваджено цей формат спілкування, цих, цей формат взаємин між Україною та партнерами, спрямований на те, аби посилити нашу обороноздатність, посилити наші можливості захищатися від російської збройної агресії. двадцять третє засідання відбудеться в очному форматі, себто країни, учасники цього формату, безпосередньо поспілкуються. І оголошено про те, що ключовою темою сьогоднішнього обговорення має бути посилення українських можливостей в сенсі протиповітряної оборони. Ми зараз поговоримо якраз про те, чого чекати від двадцять третього формату «Рамштайн», ну і також трішечки згодом торкнемося сил безпілотних систем. Це новітній рід військ, який в лютому був анонсований президентом Володимиром Зеленським. Ну і днями його було вже і репрезентовано як такий, що відбувся. Отже, поговоримо також і про це. Отже, пане Олексію, Рамштайн, чого ми сьогодні чекаємо?
Це добре, що це буде очна зустріч, зустріч, а не у режимі відеоконференції. Ну, можна послатися на те, що пропоную, що буде казати Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів. Він каже, що треба зосередити зусилля всі ці антипутінської коаліції для того, щоб забезпечити нас з вами більшою кількістю засобів протиповітряної оборони. Ну, це швидше за все йде розмова про комплекси «Patriot», буде йти розмова про комплекси «Patriot», SAMP/T, може інші якісь засоби ППО, але ми вкрай потребуємо ті е, зенітно-ракетні комплекси проти, протиракетної оборони, точніше так і називати те, що може збивати балістику, це не протиповітряна, а протиракетна. Ну, це частина протиповітряної, просто тут інколи є плутанина в термінології. Протиракетна – це, це, це та оборона, яка може збивати балістичні ракети. Вона так само протиповітряна оборона, але вона так відокремлюється трошечки, ну, якось <clears throat> окремо, пробачте за тавтологію. Що будуть, які будуть прийняті рішення, ну, ми це побачимо. Сподіваємося, що хоча б декілька новітніх комплексів ми отримаємо, бо росіяни нещодавно перевіряли, наскільки в нас щільна протиповітряна оборона, бо ця атака на Київ, яка відбулася позаминулої ночі, ну, з такою кількістю ракет росіяни чудово розуміли, що досягнути якоїсь мети вони не здатні, але перевірити, що працює, чи є там в нас, чи захищений Київ, так як він був захищений, чи ми перемістили засоби протиповітряної оборони, наприклад, там на Харківщину, чи інші, в інші місця. Це було по великому, по великому рахунку розвідка боєм, бо коли починає вмикатися радіолокаційна станція, в залежності від того, яка там частота хвилі, ну, можна одразу вирахувати, яка саме станція працює. Ну, чи це patriot, чи SAMP/T, чи там С триста, ну, те, те, що ми використовуємо. Тому додаткового комплексу, ну, подивимось, сподіваємось, що рішення буде прийнято. Ну, не даремно ж ми.
Розкажіть, будь ласка, от які підсумки можна вже підбити за наслідками роботи нашої П П О і П Р О? Тобто, що вдалося, які види ракет російських вдалося збити, що про це відомо?
Ну, ви знаєте, проти кожного виду ракети використовуються різні, різні засоби протиповітряної оборони. Вони можуть дублюватися, але зазвичай те, що може знищити крилату ракету, воно не може знищити балістичну. Ну, от, баліст... Ті, що можуть знищити балістичні ракети, ті самі patriot, вони можуть збивати і крилаті ракети, але так воно не, не застосовується, бо для цього є інші комплекси. В залежності від розміру цілі, від, від швидкості польоту, від класу цілі застосовуються різноманітні. Ну, комплекси – це є щільність протиповітряної оборони, це є якраз те, що, про що ми кажемо, що вона має бути не дирява, вона має бути різноманітна. Так само і засоби протиповітряної оборони, які борються з шахедами, з безпілотними літальними апаратами. Ми ж розуміємо, що навіть якщо ми захотіли би, до речі, з patriot знищити шахед практично неможливо, бо patriot, наприклад, зенітно-ракетний комплекс не бачить нічого, що летить нижче, ніж п'ятдесят метрів. Він так побудований, він побудований збивати ледь не в космосі балістичні ракети, тому нема такого комплексу, який може одразу виконувати все.
Угу.
Атака була підготовлена, вони майже, ну, в один приблизно той самий час прилетіли і шахеди, і балістичні ракети, і, і гіперзвукові ракети, крилаті ракети в тому числі. Що ці ракети запускали з різних відстані, і з, вони мають, звісно, різну швидкість польоту. Тому треба було підготувати цю атаку, щоб приблизно одночасно вони досягли їхньої мети, тобто міста Києва чи, ну, Київщині, <clears throat> щоб подивитися, що, які станції ми вмикаємо і як, як у нас щільно протиповітряна. Вони подивилися, зрозуміли, що Київ, як був, так і є нормально захищений. Ну, зробили якісь висновки. Я, я не думаю, що незабаром розпочнеться якась нова, новітня потужна атака саме на Київ. Це була перевірка, ще раз, чи зняли ми з Київщини засоб протиповітряної оборони, чи ні. Ну і ціллю в них був Васильків, не є велика таємниця, що там є аеродром, ще з радянських часів ми пам'ятаємо. Там навіть училище було військове, авіаційно-технічне. Ну і туди вони теж намагалися, намагалися атакувати саме цей аеродром Васильківський.
Ну і ми розуміємо, що окрім Києва є ще мало інших міст, які стають мішенню російських атак.
Так, звісно.
Ну і, на жаль, якраз захисту інших міст є часто недостатньо. Наприклад, атака на Кривий Ріг показала, що це місто є, зокрема, вразливим. Росіяни досягнули в тому числі певних цілей, але, як завжди, це по цивільних об'єктах вони гатили своїми ракетними атаками. Ми, якщо говоримо про протиповітряну оборону, то тут пасує згадати, що президент США Джо Байден днями схвалив розміщення на території України ще однієї системи «Patriot», яка буде переміщена із Польщі, де вона розташовувалася, але зараз вона буде надана Україні. Але поза тим, пане Олексію, якщо говорити не лише про повітряну оборону, але про інші нагальні потреби Збройних сил України, що іще може бути на порядку денному сьогоднішнього засідання «Рамштайн», яке відбудеться в Брюсселі?
Ну, ви знаєте, це можуть бути літаки як частина протиповітряної оборони, бо ми звикли до того, що П П О – це означає зенітно-ракетні комплекси, які там мають перехоплювати повітряні цілі. Ну, наприклад, в тих самих Сполучених Штатах, в інших країнах, ну, в багатьох країнах членів Альянсу, в Європі сімдесят відсотків навантаження протиповітряної оборони полягає саме на літаки. Вони мають перехоплювати все, що летить, за виключенням балістики, яку перехоплюють зенітно-ракетні комплекси назем, наземного базування. А сімдесят відсотків це працює по, по, літаки. Пригадайте атаку на Ізраїль, скільки було піднято сто літаків одночасно, і вони більше половини повітряних цілей вони знищили. Тому як частина протиповітряної оборони може бути розмова ще й про літаки, які ми вже, ну, знаєте, вже важко знайти якісь виправдання, пробачте за таке слово, нашим партнерам, чому вони ці літаки не продають, бо ну, ми все розуміємо, там є певні політичні проблеми, є ще щось, але розповідати, що наші пілоти так довго не можуть навчитися, що так довго не можуть підготуватися технічний персонал, ну це вже виглядає для нас трошечки, скажімо так, несерйозно. Ну, сподіваємося, що це, ці питання будуть підняті. Ну і, звісно, це снаряди, яких нам не вистачає для того, щоб давати контрбатарейну боротьбу і, ну, принаймні, ну, якщо не паритет з пострілами з боку Російської Федерації, то хоча б не, не таке велике, щоб росіяни не мали таку велику перевагу, яку вони мали там ще місяць чи два тому. Зараз ця ситуація вирівнюється. Кількість пострілів росіян більше, ніж наша, але не так суттєво. Було там сім, вісім, навіть до десяти разів вони більше стріляли. Зараз ця цифра десь в два-три, може в чотири рази. Це не так погано, тому що в нас зброя більш далекобійна, яку ми використовуємо, там три сімки, інші артилерійські системи, і вона більш високоточна. І в нас трошечки інша концепція застосування артилерії. Якщо росіяни можуть обстрілювати там сектори чи квадрати, незважаючи, є там ще чи нема, от квадрат виділили, вони його засипають. У нас кожен постріл, так, така, така концепція має, кожен снаряд має потрапляти в ціль. Ми розуміємо, що е, є відхилення, що є там неточність пострілу, ну це нормально. Е, але е, завдання саме намагатися, щоб кожен снаряд потрапив в ціль, це означає, що ми сектора чи квадрати ми не обстрілюємо. Ми або в, в якусь, е, ну, в якусь військову техніку, чи в російську артилерію намагаємося влучити одразу з пострілом. Тому нам е, ну, було б непогано, якщо було у нас більше пострілів, ніж росіян, але от поки що такого паритету, ну не паритету, а такого відношення в два-три рази більше у росіян пострілів, це вже не є для нас критично. Ну, якщо ще збільшити снаряди, якщо ми вирівняємося взагалі по кількості пострілів, то завдяки тому, що у нас більш якісна артилерія, це буде означати нашу перевагу, принаймні в артилерійських дуелях.
Пане Олексію, ну і ви згадали про літаки. Тут варто, я думаю, нагадати, що авіаційна коаліція була сформована в травні дві тисячі двадцять третього року, тобто вже понад рік тому. Тоді йшлося про те, що чотири місяці нам потрібно, щоб навчилися наші пілоти керувати еф шістнадцять, і тоді нам здавалося, ого, аж чотири місяці, аж вересня чекати двадцять третього року, поки зможемо літати. Ну вже дочекалися дійсно червня двадцять четвертого року, а літаки ще лише на підході до нашої країни, хоча будемо сподіватися, що з тижня на тиждень, якщо не з дня на день, все-таки вони опиняться зрештою в Україні. Але ми обіцяли із військовим аналітиком Олексієм Гетьманом поговорити також і про сили безпілотних систем. Річ у тому, що одинадцятого червня, себто позавчора, відбулася презентація сил безпілотних систем, а іще шостого лютого президент Володимир Зеленський підписав був указ про створення нового роду військ у складі Збройних сил України. Тож, які ми зараз покладаємо сподівання на сили безпілотних систем? Зараз буквально лінивий лише не говорить про те, що дрони, зокрема еф пі ві-дрони, істотно впливають на перебіг війни, перебіг бойових дій. Тобто війна істотно змінилася за допомогою саме безпілотних систем, себто дронів. Який тут наш досвід і чого ми сподіваємося?
Ну, досвід у нас непоганий, що сподіваємося, ну, створено новітня нового роду військ, це, ну, на, це на папері він має, має існувати, а поки він буде налагоджений так, щоб він працював, ну, я, я не думаю, що це займе менше, ніж декілька місяців. Не тому, що ну, тут просто тут бюрократія і технічне питання. Треба, треба зробити новітні підрозділи, треба з, організувати їхнє забезпечення. Ну, бо треба ну, род військ, нічого собі. Це ж ми кажемо, коли ми створюємо новітню, там, наприклад, бригаду, то там певний час, щоб її, щоб вона була створена. Це ж не просто зібрати там декілька тисяч людей і все це бригада. Там треба певні, певні структури організувати, вона має, має функціонувати як бригада. Так само род військ безпілотний має функціонувати як окремий рід військ, і там багато що треба зробити.
Тому я думаю, що дай Боже, щоб до кінця року ця структура вже як рід військ почала е, працювати на повну мощність. Ну це не означає на повну потужність. Це не означає, що ми не будемо і зараз використовувати безпілотники, що це буде якась пауза. Ні. Ми кажемо про рід військ як організаційне питання, які, які треба вирішити, ну, створити штаби, створити підрозділи, вплоть до відділень, взводів, рот. Ну, це, це прописати штатний розклад, треба, треба затвердити е, посадові обов'язки. Бо, ну, це, це в армії так, воно ж не може, та будь-де, будь-де на якої структурі, то воно так має, має виглядати. А безпілотники, вони як вироблялися, їх більше ста в нас е, структур, організацій, фірм, скажімо, які е, намагаються їх виробляти, і, ну, що значить намагаються, то вони виробляють, але не всі ж приймаються, бо є не дуже вдалі, вдалі зразки, але різноманіття велике.
Угу.
Про це сказав нинішній командуючий.
Е, угу.
От, ціл, да.
Пане Олексію, от хотілося б тут детальніше, щоб ми з вами поміркували, як цей процес буде відбуватися. От щойно з'явилася новина тоді в лютому від президента, що такі сили будуть створені, сили безпілотних систем. Ми обговорювали цю ідею із Леонідом Масловим, військовослужбовцем Збройних сил України. Це відомий адвокат, юрист із Харкова, який мобілізувався ще в АТО, коли був, ну і, звісно, зараз він служить у Збройних силах України в одному із найефективніших підрозділів, які якраз використовують безпілотники, а один із найефективніших підрозділів у Збройних силах України. І ми з ним тоді міркували, він тоді, тоді не мав сам остаточної відповіді про те, як організувати ці сили безпілотних систем. Тобто це треба досвідчених командирів, які зараз очолюють ці підрозділи, які воюють безпілотниками чи з безпілотниками. Туди ж допасовувати новобранців, якісь робити спільні практичні виходи в поле, на, на поле бою і так далі. І от Вадим Сухаревський трошки прояснив цю картину. Він каже, що формування підрозділів новоствореного роду військ відбуватиметься наступним чином. двадцять відсотків становитимуть досвідчені командири з бойових підрозділів, а вісімдесят відсотків хочуть набрати за рахунок рекрутингу. Ну, як вам така пропорція, наскільки от з вашого досвіду, бойового досвіду, ефективна модель підрозділу, в якому двадцять людей, які вже бачили поле бою, нюхали порох, що називається, і вісімдесят відсотків новачків. Ну і враховуючи те, що сили безпілотних систем, ці підрозділи, вони вимагають все-таки, напевно, якихось технічних знань, напевно, технічної освіти, яка була би бажана. От що ви про це думаєте, які тут може, можуть бути проблеми на цьому шляху і як їх найкращим чином можна було би подолати?
Ну, зараз у нас на, на війні знаходиться е, десь на одного добровольця три мобілізованих. Тобто пропорція приблизно така сама. Ну, нормально, це якщо один і чотири новобранця, я думаю, що йому вистачить поділитися досвідом.
Як це організувати цю структуру? Ну, ви знаєте, є еф пі ві-дрони, є дрони, які літають не безпосередньо, дрони-розвідники, дрони, які дрони камікадзе, дрони, які атакують лінію безпосередньо військ, ворог, війська ворога на лінії фронту, дрони-розвідники багаторазові, надводні дрони. Тобто тут треба, цю систему треба розподілити на певні підрозділи. Ну от, наприклад, ну, з моєї точки зору, там, підрозділ, який буде займатися виключно еф пі ві-дронами, які, які мають атакувати ворога безпосередньо на лінії фронту. Потім підрозділ, який буде займатися далекобійними, скажімо так, дронами. Під, окремий підрозділ, який має займатися надводними дронами. Тобто зараз є розмова про те, що <clears throat> виготовляються, ну, ми чули надводні, повітряні, а наземні де дрони. І багато вже йде розмов про те, що вони виготовляються і вони незабаром вони з'являться. Тобто це такі невеличкі будуть засоби для евакуації поранених, для, ну, з, з кулеметом, з гранатом. Ну, тобто маленькі танчики, скажімо так, але без, без екіпажні, які будуть керуватися так само операторами. Тобто, бачите, тільки тут вже розподіл щонайменше на три, це наземний, повітряний і е, е, водні, і ті, що ще там знаходяться, ті самі повітряні, це далекобійні, це розвідники, це камік...
Водні. Угу.
Ну, слухайте, тут, тут, тут має бути серйозна структура, має бути побудована. І, звісно, люди мають, я думаю, рекрутинг буде вдалий. Багато людей, особливо з технічною освітою, будуть зацікавлені приймати участь саме в таких підрозділах. Ну і, звісно, треба буде ой, навчатися. Ну, ви знаєте, я, мені здається, що це дуже амбітна ідея створити новітній род, род військ, і що ми зможемо одразу його використовувати на повну потужність.
А я тут додам, пане Олексію, до речі, що не лише амбітна, але, я так розумію, і піонерська, так? Тобто ми є першовідкривачами або першопрохідниками,
У світі.
Та нема таких, таких родів, родів військ нема в інших арміях, да, це точно.
першопрохідцями, так, тому що,
Є там різні е, структури, які використовують, а їх, а такого, щоб род військ немає. Ну, то ми будемо, знаєте, будуть обов'язково е, організаційні помилки. Це, ну, ну новітно, ну, ми перші, тут перше в світі, ну нічого собі. Тут, тому якісь помилки будуть. Але мені здається, що молодий командуючий, йому тридцять дев'ять років, тобто людина, яка перша дала команду там <laughs> атакувати росіян, це він, він зможе це зорганізувати.
В дві тисячі чотирнадцятому році, так.
Так, так, в нього є, є, є ще багато сил, сорок років, це молода людина для мене.
ну тут, до речі, прикметно згадати, так, що, мені здається, вперше про дрони так гучно ми почули або гучно було заявлено безпосередньо під час бойових дій, під час якраз вірменсько-азербайджанської війни дві тисячі двадцятого року. Ми про, про це сьогодні згадували зранку із Наталею Соколенко, досить докладно говорили про цей епізод історії. Це було лише чотири роки тому, навіть менше, ніж чотири роки тому, тому що війна тоді була, зайнялася в Восени дві тисячі двадцятого року, тобто навіть чотири роки не минуло, і тоді гучно пролунали оці байрактари. Пам'ятаєте,
Навіть
Так, вони стали
скільки...
пісня була Байрактар, да, склали пісню.
геймченджером на тій війні, так.
Так, і, ну і зрештою, маємо зараз менше чотирьох років минуло, і вже Збройні Сили України демонструють дуже шалені результати в хорошому сенсі цього слова. Ми маємо надзвичайно накопичений досвід, яким, я переконаний, будуть користуватися і інші наші партнери. Ну і маємо окремий рід військ. І в цьому сенсі тут, до речі, ви згадували про те, що, наприклад, у нас існують різні апарати безпілотні, які мають безпосередньо на лінії фронту атакувати, наприклад, повітрям, або які мають глибокі наносити враження, завдавати росіянам. Я тут хочу теж нагадати слова першого заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка, який зазначив, що незабаром ми зможемо завдавати ураження противнику на всю можливу глибину, аж наших, аж від наших бойових порядків і аж до Уралу, аж до Уральських гір. Ну а це дійсно понад тисяча, можливо, навіть і дві тисячі кілометрів вглиб території Росії. Не може це нас не тішити. Пане Олексію, от підсумуйте, напевно, на якій ми зараз перебуваємо стадії, що потрібно іще зробити, щоб цей рід військ вже відбувся.
Ви знаєте, те, що відбувається, так, так як ми використовуємо наші безпілотники різних по воді, по, по, по повітрю, воно, от щоб не хвилювалися слухачі, що поки ми там організаційно будемо щось робити в цьому роду військ, це буде якась пауза. Ні, воно як працювало, так і буде працювати. Те, що зараз відбувається організаційне питання, як правильно розподілити ці підрозділи, хто чим має чітко займатися, щоб не було дублювання, щоб не було плутанини, це допоможе краще використовувати безпілотники. А вони як використовувалися, так і будуть використовуватися, і будуть тільки більше, ну, тільки краще буде їхні можливості, дальше, дальше польоти, більше навантаження, яке вони можуть на себе нести. Ще раз, ці, ну, навіть бюрократичні, скажімо так, моменти по організації новітнього роду військ, вони не будуть заважати використанню безпілотників, а потроху, як це буде формуватися все чіткіше і чіткіше, більше буде розуміння, як правильно це має бути побудовано, воно буде допомагати активніше, краще, ну, точніше, частіше використовувати наші дрони. Тому тут ми рухаємось, тут ми рухаємося в дуже правильному напрямку.
Ну і це нас не може не тішити. Віримо Збройним силам України і віримо, що цей керунок, який вони обрали, справді нам принесе якомога скоріше перемогу. Пане Олексію, дякую за ваші фахові коментарі. Військовий аналітик Олексій Гетьман був, друзі, цього ранку із нами на зв'язку. Ми говорили про засідання у форматі «Рамштайн», яке саме сьогодні, тринадцятого червня, відбудеться в Брюсселі. І, безперечно, що ми анонсували це засідання, поговорили про те, чого чекати, але Після того, як ми матимемо вже намацальні результати, то зможемо, я думаю, в етерах Українського радіо ще раз детальніше повернутися вже до плодів творчості нашого міністра оборони, а також усіх колег, які допомагають нашій країні бути потужнішою. Ну і поговорили про новий рід військ, про безпілотні системи, які нам так само стають в надзвичайній пригоді в цій війні, щоб захищатися від росіян.